Привіт, малята! Рада вас вітати! До нас в гості завітала з далекої Африки гостя. А хто саме? Відгадайте загадку. Вушка ріжками стирчать, довгі ніжки кудись мчать. Ці тварини вищі всіх, в Африці всі знають їх. Так, малята, це жирафа. Дуже захотілося жирафі подивитися на сніг і морозну зиму, адже в Африці такого не буває. Але такого холоду жирафа не чекала. Вона дуже змерзла і сподівається, що ви їй допоможете. Послухайте вірш, де це наша гостя побувала і що вона шукала. На базарі жираф вибирає теплий шарф, переміряв чималенько, всі шарфи коротенькі, є великі, є маленькі, є широкі, є вузькі, є блискучі, наче змії, та нема на довгу шию. Давайте зробимо жирафі шарфик, щоб африканська гостя відігрілася і полюбила нашу зиму. Для роботи нам знадобиться шаблон шарфика, кольорові фарби будь-якого кольору, серветка, пензлик, стаканчик з водичкою. Щоб гарний шарфик мати, потрібно руки для роботи підготувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо разом гулять. В сніжки будем гратися, весело сміятися. Розпочинаємо прикрашати шарфик. Беремо пензлика, тримаємо його біля металевого держачка, вмочуємо у фарбу і малюємо три прямі смужки з однієї сторони і так само малюємо з іншої. Щоб шарфик був ще кращий, домалюємо китички, промиваємо пензлика та вмочуємо його в інший колір фарби. Прикладаємо пензлика до краю шарфика, робимо мазки з одного боку та з іншого. Ось такі гарні китички виходять у мене. Ось такий гарний та теплий шарфик вийшов у мене. Я сподіваюся, що наша гостя зігріється і полюбить нашу зиму. А ви, малята, пришліть свої фото з вашими шарфиками. До побачення, малята! До нових зустрічей!